Минуло кілька років. Я коптив майже щодня, у спеку, холод, вітер, після роботи, інколи до пізньої ночі. Я помилявся, переробляв, пробував знову, вчився на кожному шматку м'яса, змінював рецепти, підбирав спеції, шукав правильну деревину. Крок за кроком мої вироби ставали кращими, аромат глибшим, а колір таким, як я мріяв. І ця праця принесла свої результати. Те, що колись було маленькою домашньою справою, поступово перетворилося на справжнє ремесло, яке почали цінувати люди. Спочатку знайомі, потім знайомі знайомих. А потім я вперше почув фразу, від якої мурахи побігли по шкірі: "Ми хочемо взяти вашу продукцію на реалізацію". Сьогодні мої копченості вже представлені на трьох ринках міста Прилуки. Я бачу, як люди підходять, питають, вибирають і повертаються знову. Для мене це більше, ніж продаж, це довіра. Також мої вироби можна знайти в кількох магазинах, які займаються м'ясною переробкою, там, де цінують якість і не беруть абищо. І коли мою продукцію поставили на одну полицю з великими виробниками, я зрозумів, що йду правильним шляхом. Я іноді згадую той момент, коли тримав у руках свою першу маленьку металеву коптильню. Тоді я навіть не уявляв, що одного дня мої копченості продаватимуться по всьому місту. Але все це стало можливим тому, що я не зупинявся. Бо копчення – це не просто дим і спеції, це характер, стійкість і любов до своєї справи. І я точно знаю, це тільки початок, найкраще ще попереду.